Вітаю вас на моєму каналі. Що ж, настав час ставити пластини, боротися з кліщем. Сьогодні у нас дванадцяте серпня. Ой, раночок ще так, думаю, швиденько пройду, все, зроблю цю роботу. Получається, той ряд я вже пройшов, розставив пластини, передивився за одне сім'ї. І трішки лиха в мене, на жаль. Кропили кукурузу, я не знаю чому і як, чи бджола на тій кукурузі була, але трішки бджоли посипалось. Деякі сім'ї відкривають, то є підмор. Ранком приїхав, дивлюсь на льотках підмор. Звичайно, аж трішки злякався, знаєте, неприємна ситуація. Ну, осип є, але не сильно така страшна, не знаю, може під льотками так де-не-де є бджола, блін. Ну, що поробиш? Що поробиш? Ці потрави, блін, достали, звичайно. Ну, вже не будемо про це, це длинна історія. Хотів вам показати свої однорамочні відводки. Це в мене було два однорамочника. Я їх об'єднав. Про однорамочники потім розповім. Це так, чисто хотів вам показати деяку сім'ю. Там пройшов, там корпуса знімати незручно, то все, думаю, швиденько знімлю відео. От такий вийшов відводок. Не знаю, так, щоб видніше було. Ну, бджоли є, бачите. Получається повномедна рамка, розпліт, розпліт, розпліт тут. Тут печатка повністю, ще світла рамка, повністю печатка, тут медово-пергова залита рамка і дві печатки. Тобто раз, два, три, чотири рамки кормові є, вони себе забезпечили. Тобто себе, слава Богу, є їм. Потім це я магазин лишив їм, вони підняли вверх, тут три чи чотири рамочки залиті, там десь печатаю, я їх навіть і не забиратиму. Потім зараз уже сонях доквів, доквітнув, взяток обірвався. Якраз вони той мед собі заберуть, там плівочку загну, лишу ті дві-три рамки, вони її собі занесуть. Тобто на зиму їм буде чудово, їх плотненько зібрати. От так я дві полоски ставлю, бачите, трішки нижче їх опускаю, от так видніше буде. Аж низ туди спічку і так в віск в рамку її втоплюю, буває прижимаю. Через те, що в мене кришки, вони отако на клобучку, бачите, коли плівка, воно її буває не раз, я звертав увагу, вони в мене падали аж униз. У мене дно сітка, я не знаю, може і так вони, ті пластини там воняють, що кліщ сипеться, але краще хай так будуть. Получається, і що ще? А, які я пластини користуюсь, з якими, там багато, не багато люди питали. Це не реклама, я не такий там Ех, блогер чи ще щось. Е, мені не тяжко сказати, от такі пластини, я користуюсь от такими. Е, замовляв я їх в інтернеті. Тобто, перший рік, як я починав, я ними користувався. Ну, не знаю, щоб там сказати, я не контрольки не ставлю, листочок не цей. Тобто, і в інтернеті теж дивився, багато відомих таких пасічників ними користуються. Тобто, ну, попробуємо. Дві штучки поставлю, я їх багатенько собі купив. Через час їх ще потім, ну там, може, недільку-півтори, потім ще поміняю пластини. Ну, тобто, а там вже буде видно. Зараз якраз розпліт вийде весь, бо майже кругом печатка. Там, де є засіяні рамки, тільки ще відкрити. А основна маса це зараз печатка кругом. Ну і виходить, час настав, вже їх порозставляю. Тобто, якраз такий період. Можна було і раніше трішки, але я думаю, та неділя вже б не врятувала б мене. То якось так. Ну і от такий відводочок, я думаю, вам буде видно. Проти сонця стану. Може, краще буде. Тобто дивіться. Бджілка є, слава Богу. На жаль, ще трохи відійшло бджоли. То, що спрацювалось на соняху, а то, що ще люди помогли, в кавичках, аграрії. Ну, що поробиш? Це не в мене тільки така біда. Але ж, що, так і буде. Тобто, будемо якось працювати. Надіюсь, там більше осипа не буде той бджілки. Може, і дощик був пройшов, може там ті яди вже не такі сильні. Бо я так розумію, що на кукурузі дуже багато черв'яків різних. Ну, зрозуміло, що люди теж стараються якось заробити, той свій врожай врятувати. Що, що поробиш, так і буде вже. Тобто такі справи, друзі. Можете користуватись даними пластинами, не знаю, я їх вже купував. Ну, в принципі, зимівля нормальна була. Тобто бджоли в мене нормально тоді вийшли з зими. Це коли я їх користувався даними пластинами. В тому році я користувався е, Апітрас, там, тобто не хочу там якісь погані відгуки про ті пластини, але от для себе я що зрозумів. У мене дно сітка, наприклад. Вони ті пластини гризуть буквально два-три дні, і та пластина вона згризяна, воно все через ту сітку висипалось. Бо мені говорили одні люди, що діє та речовина, вони погризли, внизу ота вся шелуха від пластини, воно ще якось там діє на кліща. Але ж, ну, наприклад, якщо в мене там, скільки там, три лежаки заселені, там дванадцятирамочник, це глухе дно, а основна маса в мене, ну, рахуйте, десь більше ніж дев'яносто відсотків пасіки в мене сітка дно. Тобто мені їх не вигідно. Може в кого теж там сітчасте дно, Я не знаю, напишіть там, може, я помиляюсь чи як, але в тому році воно мені щось не сподобалось. Вони їх позгризали буквально за два-три дні, ті пластини, і діяли вони, не діяли, бо той рік, ну тобто той уже цей, що був, зима дуже така була. Відхід бджоли великий. У мене сім, сім сімей чи шість не перезимувало, якось неприємно. Десь відсотків тридцять мене відійшло. Тобто, то тепер я користуюсь такими, знаєте, от такі пластини, що вони не гризуть. Тобто я роблю так. Вам видніше, це ніяка не реклама, не думайте нічого. Тобто, ну, говорю, як є, як я роблю. Тобто, щоб ви знали. Такі справи в нас. Тож не затягуйте, обробляйте бджілок від кліща. Далі будуть відео. Кому подобається, лайкайте, підписуйтесь. Буду намагатись знімати більше відео, більш показувати вам саме таку роботу, не просто розказувати, а й показувати. Всім гарного закінчення медозбору, можна сказати, він вже закінчився. Готуйте своїх бджілок до зими. До речі, забув сказати, якщо у вас перерозширене гніздо, наприклад, це в мене корпусний вулик, там, якщо у вас лежаки там, чи ще щось, більше старайтесь більш малометки, я саме для себе, я малометки забираю за заставну, більш підіжміть бджілок, гніздо, так би мовити, підіжміть, щоб матка краще засівала, щоб не було, щоб у вас максимально рамки були засіяні. Тобто не було таких п'ятачків там, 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 вона то нацикала, то я не знаю, як навіть це сказати. Бо в мене в тому році така біда була. Я багато рамок лишив, матка таких п'ятачків засівала, і в кінцевому випадку не було кому зимувати. Це в мене одна така сім'я була. Може, то і не за цього, не знаю. Але я намагаюся вже ці помилки виправити. Тобто підіжміть гніздо, зайві рамки заберіть. За закорм я нічого вам не скажу, там коли закормлювати, я їх не закормлюю цукром. Тобто на рахунок цього вам нічого не можу порадити, навіть коли починати закормлювати. Тож, якось так. Всім мирного неба, спокою нам. Час зараз дуже тяжкий, на все добре. Бережіть себе. До побачення.